Всім доброго дня. Як обіцяв, з вами в етері прямому. Тож поспілкуємось, проговоримо про події, які відбуваються на Луганщині, безпосередньо на території Луганської області і на Луганщині, яка для нас вже повсюди, по всій Україні. І я хотів би розпочати з тих подій, які відбуваються в нас на лінії фронту. Якраз тільки повернулись, проїхали вздовж всієї лінії фронту, поспілкувалися з усіма підрозділами, які якраз воюють в нас на Луганщині, тримають оборону, стримують російсько-окупаційні війська. Ми вже домовились, я говорю про них сили оборони, тому що різні абсолютно підрозділи, підрозділи Збройних сил України, підрозділи Національної гвардії, поліція, прикордонники, територіальна наша оборона, всі воюють, тому <clears throat> я їх так узагальнено і кажу сили оборони. Тож, в нас достатньо важка ситуація на сьогоднішній день. Постійно відбиваємо наступи, наші захисники міцно тримають позиції, вчаться, в принципі, російсько-окупаційні війська, вони переймають десь і нашу тактику так само. Вони вже використовують дуже багато дронів камікадзе, вони використовують різні тактики наступу. Коли говорять, що ну, там на Бахмуті трохи інакша ситуація, вона не трохи, вона абсолютно інакша, тому що Бахмут – це місто, місто-фортеця, а в нас все ж таки сільська місцевість, і вона кардинально відрізняється. Сватівський напрямок, там свій ландшафт, Кремінна свій, ще й ліси, Білогорівка третя ситуація. Але, тим не менш, по всім трьом напрямкам ситуація абсолютно стабільна на сьогоднішній день, не дивлячись на величезну кількість наступів, хвиль, там, атакуючих, їх дійсно дуже багато. За підтримки і техніки так само важкої йдуть в наступ. Ну, але техніка, вона не вічна, наші захисники її нищать, так як і особовий склад. Було декілька наступів на Кремінну таких максимально важких, і я можу сказати, що якби важко не давалась оборона, але наші захисники а. Втримали позиції, б. Це знищили за добу роту цілу окупантів, плюс ще і танки їм там попідбивали. Дуже міцно тримають позиції якраз на Сватівському напрямку. Там настільки наші захисники набили їм вже важкої техніки, що іноді навіть танкісти відмовлялись виїжджати на позиції, тому що всі чудово розуміли, що все це закінчиться тільки одним – смертю. Білогорівка, там розтягнута трохи лінія фронту, вже все зруйновано і пристріляно, але навіть не дивлячись на те, що дуже багато часу там йдуть бойові дії, активна фаза бойових дій, там авіація підключається з боку ворога, там обстрілюється все і мінометами, і СПГ, ГСами, танки, і бетери, і гради, і там чого там тільки нема. Тим не менш, все одно наші сили оборони там абсолютно впевнено тримають оборону, і хто б там не приходив з боку окупантів, чи то кадрові військові, чи то залишки вагнерів, чи новомобілізовані, нема різниці, знищують, в принципі, всіх. Все, що було потрібно, ми привезли на цей раз. Я, до речі, хотів би подякувати нашим військовим адміністраціям, Міловській військовій адміністрації, хотів би подякувати Біловодській адміністрації, Кремінна так само, Гірська громада допомогла, Лисичанська, Северодонецька, Рубіжанська. Ми привезли дуже багато всього необхідного нашим військовим. Це і дрони, дрони, до речі, різні, і там такі потужні з нічниками, з хорошими камерами, тепловізійні пристрої, там привезли оптику австрійську. До речі, хотів би подякувати нашим міжнародним партнерам. Це організація Blue and Yellow, вони постійно нам допомагають, і якось переоцінити їх допомогу дуже важко, тому що вони дуже швидко приймають рішення в наш бік якраз, як тільки ми звертаємось. Ми привезли і автоматичні вогнегасники для важкої техніки, ми привезли ночники окремі, ну, в общем, в цілому дуже багато всього. І старлінки попривозили, і повербанки попривозили, все, що просили, маскувальні сітки так само.
Зібрали знову там певні заявки від наших захисників. Ну і зараз назбираємо, знаєте, щоб не просто там порожній якийсь виїзд зробити, а вже щоб ми приїхали не з порожніми руками, а з, як зазвичай, з повністю затареними бусиками. Дуже сподіваюся, що найближчим часом зможемо знову виїхати, що ми швидко все позбираємо, вийдемо на місця дислокації наших захисників і знову допоможемо їм нищити оцю всю навалу. Що можу сказати? Всі чітко там стоять, тримають позиції, дуже важко, але героїчно тримаються, нема ніяких там сумнівів, якоїсь зради. Знаєте, тільки ми тут десь в інтернеті читаємо про якийсь, вибачте, срач, який відбувається іноді в мережі інтернет, там якось не до цього. Там одна мета – це як можна більше знищити ворога. Ну, звісно, ми будемо у всьому допомагати. А що стосується питань по деокупованій частині Луганської області, як і завжди на контролі, всім, чим необхідно, ми забезпечимо. Готові вивести в будь-який момент людей, які виявлять бажання виїхати. Я, до речі, просто, я не знаю, знімаю капелюха перед нашими волонтерами, бо деякі волонтери досі заїжджають в Макіївку. Тут справа навіть не тільки в тому, що це смертельно небезпечно, там завжди так було. А справа навіть в тому, що вони не покидають якоїсь надії, що все ж таки хтось захоче з ними виїхати. Хоча люди давно вже відмовляються. Їх там не так багато залишилось. І вони зараз, ризикуючи життям, смертельно, дуже небезпечно там на сьогоднішній день, вони все одно туди прориваються, заїжджають і намагаються когось ще вмовити, вивезти в більш безпечну область. До речі, в нас є в різних областях пропозиції від моїх колег, від керівників обласних адміністрацій із приводу розміщення і надалі там допомоги для жителів Луганської області, які виїхали, мають зараз статус ВПО. Тож, ще раз, якщо є можливість когось зі своїх родичів чи знайомих вмовити виїхати, будь ласка, не зволікайте, тому що я думаю, що за 2-3 тижні, коли земля вже підсохне, то буде новий якийсь такий віток розвитку і ескалації бойових дій, тому що техніка вже зможе не в'язнути, не грузнути в ґрунтах і в землі, а більш спокійно проїжджати. Ну, це, звісно, якраз і буде тим каталізатором, щоб пішла активна фаза бойових дій. Тобто, ну, якщо не кінець цього місяця, то <clears throat> початок наступного вже, я думаю, все розпочнеться. Побачимо, де саме. Тут ми всі хочемо повернутися додому, але справа не в тому, щоб ми заїхали там, я не знаю, в Сватово чи в Кремінну завтра чи післязавтра. Справа в тому, що ми повинні виграти війну в цілому в Україні. Тому, ну, нехай буде як буде, там начальство Генштабу видніше, де саме розпочинати свої військові операції. З приводу того, щоб повернутися додому, ще раз, я повністю розділяю ваше бажання всіх, до речі, єдине, що на все свій час. Нам потрібно не просто повернутися, нам потрібно повернутися в відносно безпечні наші села, селища, міста. Чому відносно? Тому що ще, на жаль, довгий період буде дуже небезпечно на території Луганської області, бо більшої області, яка настільки замінована, ніж Луганщина, напевно, в Україні не буде. На жаль. Тож доведеться ще дуже попрацювати і ДСНС, і міжнародним нашим партнерам, які будуть допомагати в розмінуванні, саме в розмінуванні території. Що стосується, до речі, питань, пов'язаних з гуманітарними штабами. Дивіться, зараз вже поїхали в наші області в Україні вагони. В нас майже 100 вагонів гуманітарних продуктових, які будуть найближчим часом розвантажуватись в кожній області. Наші військові адміністрації, які опікуються гуманітарними штабами, будуть цим питанням займатися і будуть вже фасувати просто в певні набори окремі. І знову ж таки продовжиться видача гуманітарних продуктових наборів, буде допомога для людей, яким ця допомога потрібна. Тому в цьому питанні є певні позитивні рухи. Я міг би показати вам ще, до речі, сьогодні якраз Кремінська громада привезла дрони ЕВА, Аутели чудові.
Міг би показати, але побачите трохи тут зайво, бо певна допомога для військових, ну, не буду я її показувати, ми її просто передамо, хлопці знають, про що йдеться мова. Вибачте, хлопці і дівчата. І ну, ми реально з усіма спілкуємось, намагаємось дуже швидко реагувати, і в цьому нам дійсно допомагають наші міжнародні партнери. Дивіться, що хотів би з вами проговорити. Напевно, ми будемо повертатись до історії з питанням і відповіддю. Ну, дивіться, в нас, в принципі, всі знають, що я відповідаю, якщо пишуть мені в особисті повідомлення. В Директі там нема вже різниці, пишуть і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, де тільки не пишуть. Є в нас чат-бот. Так само там задають питання, і ми намагаємося швидко реагувати і швидко надаємо там фахову відповідь. Але, можливо, це ще трохи допоможе вам. І після сьогоднішнього етеру я просто зроблю такий офіційний окремий пост, який буде розміщений саме в Фейсбуці. І під цим постом можна буде залишати свої питання. Я буду просто їх збирати і потім вибирати окремо, там, я не знаю, 10, 15, 20, і буду виходити в етер і буду відповідати вам на ваші запитання. Єдине, що, ну, напевно, я буду їх так само формувати по якимось напрямкам, для того, щоб, ну, не повторюватись, тому що може бути тисячі запитань одного напрямку. І вони будуть всі однакові, тому, ну, одна буде буквально відповідь, але вона буде стосуватись всіх. А що ще? Хотів би нагадати про звернення щодо зруйнованого житла. Дивіться, на Луганщині була біда величезна, це пожежі, ви пам'ятаєте про це. І внаслідок цього Кабмін, є постанова Кабміну, було прийнято рішення, видавали компенсації за частково зруйновано і повністю зруйноване житло. Різні були суми. Так от, з чим ми мали справу? Багато людей просто навіть не оформили документи. Вони чогось чекали, що їм просто прийдуть, дадуть, там, я не знаю, в пакеті гроші і все. Ні, так не буде. Враховуючи те, що ми не маємо можливості зараз виїжджати на наші території і робити акти, тому що, ну, і активна фаза бойових дій зараз триває, плюс все там наскрізь заміновано. Тож, ми поки що виїжджати, актувати ваше житло не можемо, але все одно є якісь перші кроки, які треба робити. Можливо, навіть вам просто десь треба отримати спадщину, підготувати документи. Можливо, у вас втрачені документи, вам треба відновити якісь довідки, чи, можливо, паспорти, чи свідоцтво про народження. Я не знаю, що з вашими документами, це вам в кожному окремому випадку Тільки вам це відомо. Тож не зволікайте, будь ласка, звертайтесь, поновлюйте документи, виготовлюйте те, що вам потрібно робити. Якщо вам потрібен якийсь перелік тих документів, які ви маєте мати для того, щоб отримати потім компенсацію, то ми надамо і ці переліки так само. Будемо допомагати вам із ЦНАПами, із отриманням цих документів, якщо від нас щось буде залежати. Ми не будемо з цим зволікати. Все одно, поки деокупація пройде, поки ми заїдемо на наші території, поки ми почнемо актувати все, це пройде певний час. Тож просто не зволікайте, а зробіть декілька кроків, щоб ми не з нуля починали з вами, а щоб ми розпочали вже з якогось там проміжкового етапу. І на цьому етапі швидше просто ми зможемо оформити з вами документи і швидше ви отримаєте свої компенсації. Або десь буде перелік відновлених будинків. Ну, я не знаю, ми побачимо, що буде, коли вже зайдемо на територію області. Тож, що стосується допомоги, дивіться, ще до мене, знаєте, звертались люди, казали, що під егідою там обласної адміністрації хтось збирає кошти. Якщо потрібно буде терміново зібрати на, ну я не знаю, на Байрактар, то повірте мені, я особисто вийду в етер і до вас особисто звернусь. Ніяким чином ми не збираємо ніякі кошти. Ми поки що якось впорались своїми власними силами чи за допомогою наших міжнародних партнерів. Ніяким чином ми не просимо вас передавати кудись гроші, перераховувати, ні. І жодного разу цього не робили. Нам допомагають ще місцеві підприємці наші, луганські, вони іноді просто звертаються, кажуть, ми готові допомогти на таку-то там суму, що нам треба. Ми можемо купити машину, чи можемо купити дрон, скажіть, кому передати. Ми навіть кошти не беремо взагалі ні в кого, можемо просто попрохати, щоб хтось купив щось, або профінансував там ремонт військової техніки, або купив дрона, або, можливо, купив там якусь автівку, або ще щось. Ще раз, якщо хтось від лиця там обласної адміністрації щось збирає, нікому не вірте. Коли будемо збирати на Байрактар, я скажу. Ну, Байрактар – це умовна <laughs> така річ, просто ми розуміємо, що це вже один з символів цієї війни. Я не знаю. Якщо б, знаєте, я впевнений, ну, моє таке внутрішнє переконання, якщо б для перемоги і для звільнення безпосередньо Луганської області від російсько-окупаційних військ нам потрібен був один Байрактар, я впевнений, що за тиждень часу тільки одними жителями Луганської області ми би зібрали кошти на цей Байрактар, це однозначно. Ну, вірю просто в Луганщину, вірю в нас.
І впевнений, що так би і було. Тож, не зупиняємось. Нагадую ще раз, буде офіційний пост. Там будемо збирати ваші питання, потім буду виходити в етери і відповідати на ваші запитання. Якщо хочете допомагати Збройним силам України, допомагайте особисто, чи донатьте на наші сили оборони, чи, можливо, якщо є така можливість, щось купуйте і передавайте. Нема можливості, можливо, донатьте нашим павучкам, які працюють в різних регіонах України, і про них можна прочитати в Фейсбуці, до речі. Вони постійно виробляють сітки маскувальні, дякую їм величезне за це. Або, можливо, якщо у вас є вільний час, просто приходьте і попрацюйте разом з ними. Тому що я спілкувався, вони приймають будь-яку допомогу. Або фінансову, або матеріалами, або навіть робочу силу. Тобто прийти півгодинки, годинку попрацювати поруч з ними плечем до плеча, якраз це так само піде на користь і павучкам, і нашим захисникам, і в цілому нашій перемозі. Тож, бажаю вам спокійних днів, без обстрілів, як артилерії, так і ракетних. Найближчим часом побачимось і, можливо, це вже буде і з елементом відповіді на ваші запитання. А ми готуємось далі, збираємо всі необхідні речі для наших захисників і як тільки сформуємо, то одразу поїдемо розвозити їм. Тож дякую всім, тримаємося. Луганщина – це Україна. Віримо в нашу перемогу і наших захисників.